Розмови про створення Великого Рівного точаться вже давно. У рамках децентралізації до обласного центру пропонують приєднати щонайменше 8 навколишніх сіл.
Приєднання до міста Рівне Великоомелянської, Обарівської, Шпанівської, Великожитинської, Городищенської, Білокриницької, Корнинської та Курівської сільських рад.
Рівняни аргументують необхідність об'єднання тим, що чимало жителів цих сіл користуються інфраструктурою обласного центру, зокрема поліклініками, школами та дитсадками. В свою чергу Рівному потрібні вільні землі, адже обласний центр вже не має ділянок, щоб запропонувати інвесторам.
Обласний центр, проживає четвертина області, не має навіть 10 гектарів нормальної промислової зони, де можна було поставити виробництво.
Щоб зрушити процес, вирішили створити робочу групу з представників міської влади та найближчих сільських рад. Таке об'єднання дало б можливість ліквідувати ще одну білу пляму на карті ОТГ області. Адже на Рівненщині є 12 місцевих рад, які так і не визначились, з ким їм бути далі. Їх всіляко заохочуватимуть до об'єднання, якось, приміром, Вовковиївську сільську раду.
Логічно, щоб ми, можливо, навіть адміністративно, але її все-таки стимулювали, щоб вони приєднувались до Демидівської об'єднаної громади.
А наочно побачити, з ким їм найвигідніше об'єднуватись, громади зможуть, поглянувши на карту, схвалити яку мають обласні обранці на найближчій сесії. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».